Мені завжди подобалося приймати гостей у своєму домі. Я люблю накривати красивий і смачний стіл, дивувати гостей своїми кулінарними здібностями та новими рецептами. Але ось ходити в гості сам не дуже люблю. І зараз поясню чому. Коли ви приходите в гості, то очікуєте вже накритий стіл, готову їжу, господарів, які зустрічають вас у гарному вигляді. Ви ж ніяк не розраховуєте, що замість приємного відпочинку доведеться ще й працювати. У мене була колега, з якою ми дружили близько 5 років. Ми часто запрошували одне одного на свята, заходили в гості просто так. Ми були дуже близькими друзями. Але мене завжди напружували візити до неї додому. Кожного разу я приходив у гості, але відчував себе не гостем, а членом родини, якому потрібно виконувати певні обов'язки. Постійно просили помити посуд, підмести підлогу, почистити щось або допомогти з приготуванням їжі. Якщо ми домовлялися разом щось готувати, це одне, тут проблем немає. Але коли я приходив у гості просто так або на свято, то не дуже хотілося, будучи в гарному одязі та при параді, чистити рибу чи нарізати салати. Тоді всі старанно підібрані парфуми миттєво перетворювалися на запах кухні. Я думав, що це просто стиль прийому гостей у моєї колеги. Але ні. Якось нас запросила стара подруга на день народження. Ми давно знайомі ще з університету, але довго не бачились. У неї був ювілей, тож я очікував на справжнє святкування. Я був здивований, що вона не організувала його в ресторані, а вирішила святкувати вдома. Тим більше, що жила вона за 50 кілометрів від Києва, тож мені довелося їхати з ночівлею. І ця перспектива мені не дуже подобалася. Подруга розповідала, як вона готується до свята, що купує, які страви готує. Але я так і не розумів, як у її невеличкій квартирі зможе розміститися така кількість гостей. Нарешті настав день святкування. Подруга зустріла нас на порозі, втомлена, з темними колами під очима, без макіяжу, з розтріпаним волоссям і в звичайному халаті. Про атмосферу свята навіть не йшлося. Я привітав її, вручив подарунок, букет її улюблених білих ромашок і мультиварку. І одразу зрозумів, що доведеться допомагати. Причому не лише мені, а й жінкам, які були запрошені. Ми метушилися на кухні, накривали стіл, ледь усе встигли. А коли прийшли гості, то вже ледве трималися на ногах. Іменинниця лише встигла переодягнутися у святкову сукню, підфарбувати очі та замаскувати сліди втоми. Вона зробила це так швидко, що можна було б внести її в книгу рекордів. Свято минуло добре, але ні у мене, ні в подруги особливого настрою не було. І навіть крізь її посмішку було видно, що щось не так.
Коли я запитав її наодинці, що трапилося, вона почала вибачатися і ледь не плакала. Їй було дуже незручно, що гості мусили допомагати. Вона була неймовірно втомлена і мріяла тільки про сон. Та навіть після того, як гості розійшлися, відпочити нам не вдалося. Чоловік подруги спокійно пішов спати, а ми самі прибирали після святкування. Лягли спати лише близько другої ночі. Відчуття було таке, наче не в гостях побував, а з'їздив на дачу. Навіть там я так не втомлювався. Розумієте, мені не складно допомогти, але є певні правила прийому гостей і норми етикету. Гості приходять на свято, щоб відпочити та розділити радість, а не працювати. Організаційні питання та підготовка – це відповідальність господарів, які запрошують людей у свій дім. Це елементарна повага. Я ніколи не прошу гостей про допомогу. Коли до мене приходять, усе вже готове, стіл накритий, а я сам охайний і зібраний, бо поважаю своїх гостей і вмію правильно розподілити свій час. Ось і все.